Після декількох годин бою був знищений, але не покинутий особовим.
В сім'ї Сергія чотири сестри. Хлопець був старшим братом. Юлія, сестра загиблого героя, каже, він завжди йшов на допомогу, жодній людині не заподіяв шкоди. А ще був життєрадісний, з гарним почуттям гумору та кращого друга і шукати було годі.
Як забрали його на передову, він настільки був от скромний по життю. Я ніколи не думала, що мій брат не воєнна людина, але буде стояти в перших рядах, в перших рядах і не бояться йти захищати і допомагати тут і присутні хлопці, з якими він був там на передовій. Кращого друга не можна знайти.
Блокпост біля міста Вуглегірськ, де був Сергій двадцять дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, після бою з переважаючими силами противника був знищений. У цьому бою Сергій Андрусенко врятував командира відділення, проявивши відважність, гідність, людяність та милосердя. Друг героя Андрій бачив на власні очі, як все відбувалось, розповідає.
Было, ну, в тот момент, когда был приход, они буквально там не хватило этих метров два, чтобы нырнуть в этот винный погреб. Ну и на входе, ну, и все, ну, двухсотые. Такое. Забрать с собой тоже возможности не было уже тела. Ну, после, ну, как мы выходили, выходили тоже пешим своим, ну, своими силами. Такое ночь, ну, короче, двухсотых забрать уже нельзя было. И до этого еще число, наверное, тридцатое, так уже и раненых мы как бы не могли эвакуировать.
Чотири місяці Сергія вважали безвісти зниклим.
Потім прийшла така сумна звістка від його бойових товаришів, що він загинув. Сумно, низький уклін мамі, всім, хто його знав, від імені хлопців, хто з ним служив. Пам'ятаємо, будемо допомагати.
Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, друзі, представники влади, громадськість. Учні Глибочицької загальноосвітньої школи підготували вірші.
Мамочко, матусе, квітка ясна, сонце золоте, ти не плач, я буду жити в пам'яті твоїй завжди.
Меморіальну дошку на стіні школи, де навчався Сергій Андрусенко, освятив митрофорний протоієрей Ніколай.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Родина вдячна громаді за пам'ять.
Помогли за свої кошти, сільська рада, встановили цю меморіальну доску. Да. По строїтельству у мене там проблеми, то голова сільської ради допомагає, приїхав. Ми дуже вдячні, дуже вдячні, що мені, так як матері загиблого сина, ніхто не відказує, ні в чому я піду нікуди звернуся, то я дуже вдячна всім, дуже.
Сергій Андрусенко нагороджений відзнакою «Честь і слава Житомирського району» посмертно.